Привіт, любі друзі! У мене є така підковдра і хочу з неї зробити простирадло. Розпорола з трьох сторін і поміряла, скільки мені потрібно. Мені потрібно на ліжко 2 метри на 2 метри. Ось. І трішки мені не вистачило, я буду доточувати буквально там десь приблизно 25 см з того залишка, де в мене відпорото було з правої сторони. Ось. Тому що сама підковдра була така не квадратної форми, як мені потрібно. Я беру, складаю лицем до лиця і буду на оверлоці прострочувати по краю. Ось. Потім є ще один спосіб взяти, щоб був один шар вище, один нижче. В кого нема оверлоку, можна на швейній машинці прострочити спочатку ось так по краю, а потім в розгорнутому вигляді його розгорнути ось так. Це вже у вас буде пришите. І потім ще раз оцей край сховати і ще раз прострочити. Тобто воно повністю ці краї будуть сховані у вас. А ось такий чудовий шов в мене вийшов. Це дуже швидко, красиво, взяла нитки в тон, підібрала. Так, тепер оцей край я буду підгортати в два рази сантиметр. Один раз підгорну і другий. І на швейній машинці білими нитками прострочую по краям повністю. Постіль я завжди шию широкою строчкою номер 4. Як я край беру, до кінця дошиваю і ось так вже тоді цей новий край я ось так підгортаю і прострочую так само в таку саму ширину. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!